Розділ тринадцятий. Як не дивно, саме Міллі стала причиною того, що Тобі став всесвітньо відомим актором. До одруження він був лише одним з багатьох молодих коміків, нічим особливо не виділявся, але тепер у серці Тобі з'явилося те, чого ніколи не було раніше – ненависть. Його змусили одружитися з дівчиною, до якої він відчував тільки зневагу, і тепер у душі Тобі вирувала така лють, що він був готовий убити Міллі власними руками. Хоча Тобі не усвідомлював цього, Міллі виявилася чудовою, доброю та відданою дружиною. Вона любила чоловіка і робила все, щоб принести йому задоволення. Міллі зі смаком обставила будинок, чудово господарювала, але чим більше намагалася добогодити Тобі, тим більшу огиду той відчував до дружини. Він був завжди бездоганно ввічливий із Міллі, намагався ні словом, ні вчинком не образити дружину настільки, щоб їй захотілося подзвонити Карузо. До кінця життя Тобі буде чути страшний тріск кісток, що ламаються, відчувати нестерпний біль і згадувати зловісний вираз обличчя мафіозі, коли той попередив: якщо ти колись образиш Міллі. І оскільки Тобі не міг зірвати злість на дружині, він зганяв лють на глядачах. Кожен, хто насмілювався брязнути келихом, піднятися і вийти в туалет або заговорити під час виступу Тобі, негайно ставав мішенню єхидних дотепів. Тобі ображав людей з таким дитячим безневинним виглядом, що, дивлячись у ці широко розкриті шалені сині очі, публіка любила коміка ще більше. Коли він накидався на чергову нещасну жертву, глядачі реготали до істерики. Поєднання наївної ангельської зовнішності і нещадно уїдливої мови робило його чарівним. Тобі міг говорити обурливі речі та залишатися безкарним. Стало мало не честю стати об'єктом безжального дотепного ставлення Тобі Темпла. До цих бідолах просто не доходило, що Тобі зовсім не жартував і справді думав те, про що говорив уголос. Зі звичайного, багатообіцяючого коміка він поступово перетворювався на провідного актора естради, ставав предметом заздрості колег. Кліфтон Лоренц, повернувшись з Європи, вкрай здивувався, дізнавшись про несподіване одруження підопічного. Все це здалося йому трохи дивним, але коли Кліфтон спитав самого Тобі, той глянув йому в очі і знизав плечима.
Ну, що тут розповідати, Кліфе? Я зустрів Міллі, закохався, от і все. Лоренцу здалося, що Тобі говорить на всю правду. А крім того, агент був збентежений ще однією обставиною. Якось Кліфтон оголосив, що знову влаштував Тобі ангажемент у Лас-Вегасі, цього разу в готелі «Тандерберд». Дуже вигідна справа, договір на місяць, дві тисячі на тиждень. А як щодо того турне? Забудь, у Лас-Вегасі платять у десятеро більше, а крім того, тебе прийдуть послухати потрібні люди. До біса Вегас, я їду у турне. Кліфтон від подиву втратив дар мови. Але ж Лас-Вегас, я їду у турне. У голосі Тобі прорізалися нові нотки. Вони не мали нічого спільного ні з зарозумілістю, ні з темпераментом. Тобі переповнювала глибока, ледве стримувана лють. І що найгірше, ця злість виходила від людини з добродушним хлоп'ячим обличчям і невинними дитячими очима. Починаючи з цього дня, Тобі майже не був удома. Він об'їздив багато міст. Це стало єдиним способом вирватися із в'язниці. Тобі грав у нічних клубах, театрах та естрадних залах. А коли закінчувався один контракт, чіплявся до Лоренца, щоб той влаштував йому виступи в коледжах. Все, що завгодно, аби з'явитися подалі від Мілі. І скрізь у кожному місці він зустрічав жінок. Привабливих, пристрасних, готових на все. Вони чекали Тобі у гримерці до і після виступу, брали в облогу у вестибюлі готелю. Але Тобі не наважувався запросити їх у номер. У вухах весь час звучала розповідь Лендрі про людину, яку кастрували і кинули стікати кров'ю. Він усе ще чув голос Карузо. «Слухай, ти щасливчик, нічого собі штучка, я в житті тебе не скривджу, поки добре ставишся до Міллі». І Тобі, як міг, цурався жінок. «Я люблю дружину», – сором'язливо пояснював він. І шанувальниці обожнювали і захоплювалися їм ще більше. Репутація Тобі була бездоганною, чого той і домагався. Тобі Темпл не бабник, він чудовий сім'янин. Але красиві молоді дівчата не давали йому спокою, і чим більше Тобі уникав їх, тим наполегливіше вони ставали. Тобі так зголоднів по жінкам, що відчував постійний фізичний біль унизу живота. Іноді він майже не міг працювати.
Він знову почав мастурбувати і щоразу згадував при цьому про всіх жінок, яким не терпілося переспати із ним, люто проклинаючи долю. Окрім сексу, він ні про що більше не міг думати. У тих рідкісних випадках, коли Тобі повертався додому, Міллі чекала на нього, тепла, ніжна, любляча. Але при погляді на дружину у Тобі пропадало всяке бажання, вона була ворогом, і Тобі зневажав її через те, що з ним зробили. Він змушував себе спати з Міллі, але при цьому насолоджувався не нею, а Карузо. Тобі брав дружину, ніби дикун, жорстоко, зло, не дбаючи про її почуття і вдаючи перед нею і собою, що крики болю, що виривалися в неї, насправді стогін насолоди. Він врізався в неї все глибше, сильніше, лютіше, поки нарешті в останньому вибуху сказу його отруйне насіння не виливалося в лоно змученої жінки. Тобі більше не знав, що таке кохання. Він усе глибше поринав у безмежний океан ненависті. У червні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року війська Північної Кореї перейшли тридцять восьму паралель і атакували Південну Корею. Президент Трумен наказав проведення американських військ. Щоб не думав весь світ про війну в Кореї, для Тобі вона була найщасливішою подією, що сталася останнім часом. Протягом вересня у Вараєті з'явилося оголошення, що Боб Хоуп набирає трупу та вирушає у різдвяне турне з метою підняти бойовий дух солдатів у Сеулі. Через півхвилини після того, як оголошення потрапило на очі Тобі, він зателефонував Кліфтону Лоренцу. «Я хочу поїхати до Кореї, Кліфе». «Навіщо? Тобі вже під тридцять. Повір, дорогенький, таке турне не розвага. Я... Начхати мені на розваги», – заволав Тобі в трубку. «Там наші хлопці щохвилини життям ризикують. Найменше, ніж я можу їм допомогти, хоч би доставити кілька веселих хвилин». Таким Тобі Темпла Лоренс ніколи не бачив. Агент остаточно зворушився. «Гаразд, якщо ти такий патріот, намагатимусь усе залагодити», – пообіцяв Кліфтон. За годину він передзвонив Тобі. Я поговорив із Хоупом, він із радістю погодився. Але якщо все ж таки зміниш рішення... «Ні за що», – відрізав Тобі і повісив слухавку. А Кліфтон ще довго думав про Тобі. Він пишався своїм вихованцем. Чудовий малий. Як добре, що саме Лоуренсу випало щастя стати його агентом та допомогти на шляху до слави.
Тобі виступав у Тегу, Пусані та Чонджу. Він знаходив втіху в солдатському сміху. Спогади про Міллі зблідли, відсунулися кудись далеко. І ось різдвяні свята скінчилися. Але Тобі, замість повернення додому, вирішив до Гуама. Тамтешні хлопці завжди раділи йому. Звідти він перебрався до Токіо, де виступав у шпиталі перед пораненими. Але нарешті настав час повертатися до Лос-Анджелеса. У квітні, коли Тобі опинився вдома після десятитижневого турне Західними штатами, Міллі зустрічала його в аеропорту. Її першими словами були: «Дорогий, у нас буде дитина». Тобі остовпів, витріщився на дружину. Міллі прийняла його приголомшлений погляд за щастя. «Правда здорово?» – вигукнула вона. «Тепер, коли ти поїдеш у турне, мені більше не доведеться залишатися однією. Сподіваюся, народиться хлопчик, і ти братимеш його з собою на бейсбольні матчі та...» Тобі більше не в силах був виносити потік її дурниць. Слова дружини долинали до нього, наче звідкись здалеку. У самій глибині душі він завжди вірив, що колись обов'язково настане хвилина порятунку, що з'явиться якась можливість вибратися із в'язниці. Вони були одружені вже два роки, і цей час здавався Тобі вічністю. Тепер Міллі ніколи не погодиться відпустити його, ніколи. Дитина має народитися до наступного Різдва. Тобі вмовив Кліфтона включити його в чергове південнокорейське турне, але боявся, а раптом Карузо не сподобається його прагнення поїхати від вагітної дружини. Залишався один вихід – дзвонити до Лас-Вегасу. У слухавці почувся знайомий життєрадісний баритон. «Привіт, малюк! Добре, що зателефонував». «Я теж радий поговорити з вами, Ел». «Кажуть, збираєшся стати батьком? Ти, мабуть, хвилюєшся?» «Не те слово», – цілком щиро заперечив Тобі і надав голосу вираз тривоги та жалю. Тому я й вирішив зателефонувати Ел. Міллі має народити до Різдва, а... Він знав, що має бути вкрай обережним. Не знаю, що робити. Звичайно, треба бути поруч із Міллі в такий час. Але мене попросили повернутися до Гуаму, виступати перед солдатами. Настала довга мовчанка. Тугий вузлик, зітхнув нарешті Карузо. Не хочу підводити хлопців, але й Міллі не можна залишити. Так, знову мовчання.
Ось що я думаю, малюк. Всі ми любимо Америку, га? Ці хлопчики борються за нас, правда? Тобі відчув, як обм'як. Звичайно, але як же? З Міллі нічого не станеться, запевнив Карузо. Не вона перша, не вона остання. Вирушай до Кореї. Через півтора місяці на святвечір, коли Тобі йшов зі сцени під гучні оплески, йому принесли телеграму. Міллі народила мертву дитину і сама померла від кровотечі. Тобі нарешті був вільний.